Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішня Євангелія, яка складається з двох коротких абзаців, кожен з яких несе в собі важливі слова Христа, які не часто почуємо з Його уст. Перші слова, які промовляє Ісус до учнів: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся», провадять до розуміння значення символу вогню. В Біблії вогонь має різноманітні значення, часто символізуючи як Божу присутність, так і знищення. Він може представляти Божий гнів, очищення, може представляти Святого Духа, а також покарання або суд. Перші слова Ісуса про вогонь означають, що Господь прийшов принести зміни, які, подібно до вогню, можуть очистити, але також можуть і знищити. І Він прагне, щоб ці зміни відбулися якомога швидше. Приведу деякі з основних значень вогню в Біблії і розпочнемо зі Старого Завіту. Перше значення символу вогню – це богоявлення, тобто Божа присутність. Досвід мандрів народу в пустелі підтвердив, що вогонь віддзеркалює не тільки славу Бога, а передусім святість Божу, котра і вабить до себе, і лякає. На горі Хорив Мойсея вабить горіння куща, який горить вогнем і не згорає. Але голос Божий застерігає його не наближатися, доки Бог не покличе його і доки сам він не очиститься. Також Синай гора димить від вогню, що її оточує, але не руйнується. В той же час народ тремтить від страху і не наближається до гори. Бог з'являється як вогонь не для того, щоб знищити все на своєму шляху. Він в такий спосіб звертається до тих, кого хоче очистити від темряви, брехні і гріха. Пам'ятаємо також про вогонь, який знищив Содому і Гомору, вогонь, який зійшов на жертву пророка Іллі, чи вогонь, в якому очищалися троє молодих хлопців в книзі пророка Даниїла.
Натомість в Новому Завіті вогонь часто згадується в контексті Святого Духа, особливо в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків, що символізують усі дари Святого Духа, а також оновлення і духовне просвітлення. Вогонь також може символізувати різні життєві проблеми, які випробовують нашу віру, як нам про це нагадує святий апостол Петро. Щоб ваша випробувана віра, куди цінніша від тлінного золота, яке вогнем очищають, була на похвалу, на славу і на честь під час об'явлення Ісуса Христа. Мабуть, також пам'ятаєте вогонь Майдану, який відділяв майданівців від міліції, добро від зла, воїнів світла від воїнів темряви і зла. Образ вогню, який сьогодні використовує Ісус в Євангелії, має на меті також передати глибину і масштаб тих змін, які мають відбутися в людській душі. Вогонь в даному випадку символізує зміни та навернення. Вогонь має зруйнувати старе, щоб звільнити місце для нового. Він має бути символом очищення від гріха та приходу Божого Царства в серце людини. Може, часом також пам'ятаєте, як на полях спалюють старе листя для того, щоб взійшли молоді сходи. Вогонь також символізує пасіонарність та інтенсивність. Ісус прагне, щоб Його вчення та вплив були прийняті з великою силою і пасіонарністю. Він хоче, щоб Його учні горіли вірою та любов'ю. Символ вогню провадить нас до другого абзацу Евангелії, який розпочинається також не дуже очікуваними для нас словами Ісуса про розуміння миру через поділ.
Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Слова Ісуса про поділ, сказані у відповідь на питання про мир, означають, що Його прихід неминуче призведе до розколу в суспільстві, сім'ях, через необхідність вибору. Вибору між миром, як його розуміє світ, і миром, який приніс Господь. Ісус не прийшов принести мир, який полягає у відсутності війни чи конфліктів, а насамперед мир з Богом, який і нас творить миротворцями. Мир означає, що немає насильства в сім'ї, немає насильства в школі, немає насильства на вулицях, немає збройних конфліктів, тероризму і, як наслідок, немає воєн. Мир передбачає діалог, перемовини, пошук компромісів, повагу до прав інших людей, незалежно від їхньої національності, релігії, статі чи соціального статусу. Мир також неможливий без справедливості, тобто без захисту прав людини та без усунення усіх причин, які призводять до конфліктів. І прийняття миру Ісуса означає необхідність зробити вибір, який зможе протистояти цінностям цього світу. Таким чином, Господні слова про поділ вказують нам на те, що Його прихід вимагає від нас зробити вибір, який може призвести до конфліктів і поділу в нашому житті, поділу в родинах, поділу в суспільстві і поділу серед друзів. Також ті, хто приймають Ісуса, мають прийняти наслідки цього вибору, що можуть зазнати переслідувань або відкинення з боку тих, хто не захоче прийняти миру Божого. І тут прикладів можна привести безліч. Від прикладу родин, в яких сперечаються і сваряться через спадщину, чи непрощення між членами родини, аж до ситуації війни.
Також наша війна, яку ми ведемо, це не війна на землі, це не війна за землі чи ресурси, це війна за душу, за нашу християнську сутність. І тому ворог прагне нас вбити двічі. Перше – це вбити фізично, і друге – це вбити духовно. Знищити в нас людяність, перетворити нас на свій образ і подобу і позбавити нас образу Божого, людяності. І сьогодні вибір за кожним з нас. Чи вогонь нас спалить, чи очистить, чи поділить нас і наші родини, чи об'єднає. Амінь.